Чи не єдиний чемпіонат на нашій планеті, в якому кожен матч може бути надзвичайно цікавим, це англійська прем'єр-ліга. І завтра Евертон прийматиме Вестгем. Якщо будете дивитися і захочете додати собі емоцій за переглядом, то до ваших послуг ігрова платформа Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Панове, привіт! Протягом останніх двох днів у ком'юніті програвців на повному серйозі обговорюється той факт, що карта за десять тисяч Клаудія Піна грає на рівні Кіліана Мбаппе, який коштує мільйони. І саме тому Клаудія Піна відсутня на ринку футбіну вже протягом двох днів і навіть більше, і вона весь час найпопулярніша карта у пошукових запитах цього сайту. Ну і в мене, на щастя, вона була в антрейді, тож, користуючись нагодою, вирішив її спробувати. От так зараз мій склад виглядає. Центр захисту – це питання, але я хотів ще з Тоналі зіграти. А взагалі, і ви бачите, що я собі купив Патрік Гіхарро, сто тисяч за неї відвалив. І це лінк для Клаудії Піни. Зараз сто сім сто вісім Патрік Гіхарро. Піна в мене в антрейді. Я з нею практично не грав, бо я не вірив, що карта з пейсом сімдесят дев'ять може взагалі претендувати на щось. Але з вчорашньої ночі починаючи, в Твіттері серед програвців почалось обговорення, що Клаудія Піна грає на рівні з Мбаппе в еф сі двадцять шість по імпакту на полі. Дехто навіть ставить значок більше на користь Клаудії Піни. Уявіть собі, low driven золоті, може бити finesse, може бити трівело, має ще й штрафний, має тікі-таку, має incisive. І ще й technical навіть є. При тому компактна моделька, що притаманно дівчатам і що дуже небезпечно рухається в атаці, ну і п'ять зірочок на неробочій нозі. Тому я їй зараз кидаю Хантера і буду дивитися, як вона грає, бо вона в мене три рази виходила десь на поле, десь там на ліве крило атаки, суперсапкою в мене була. І, ну, типу, я відчував, що вона технічна, але не більше, бо на фланзі треба трошки пробігтися, що в мене зараз має робити Чавінга, лінком до Думірнай. Взяв її, Башу собі купив, як бачите ще. Лакруа вперше зіграю. Виходить, в мене зараз дебютантів один, два, три, чотири, п'ять. Все ліве крило, навіть Тоналі, шість, сім, боже мій. сім нових карточок. Лише Думорнай, Хато і Фрімпонг і Мамардашвілі залишилися в мене е, з попереднього походу. Зараз подивимося, як буде грати Клаудія Піна. Я в чотири чотири два давненько не грав. Слухайте, а яка команда має червоно-чорні е, такі кольори буде, як в Карпат? Може якийсь Рен? Мені здається, з тих, що по пам'яті Рен грає червоні футболки і чорні шорти, чорні гетри. Більше команд таких не знаю, щоб от купив і знаєш точно, що це воно. Я ж кажу, що в Рена воно завжди є. Червоний верх і чорний-чорний низ-низ. Три права на поразку. Три сердечка, три життя, як то кажуть. Багняки? Багняки? То якісь болотяники чи що? Конате Гвардіолу.
О, дивись, команда така, як в нас, народна. Ти диви, я думав, в третьому вже склади будуть дуже всі такі бичі, дорогі. Добре. Піна. Чавінга. Ох, як вона біжить. Ох, як вона біжить! І Піна забиває свій перший гол. Клаудія Піна! Vamos! Podemos! Ну, який гарний хвостик. І на зачіски дівчат це топ, звісно. Ну, Чавінги, який там хвостяра. Чисто як того Жерсона Родрігеса з Люксембургу. Бесідін, Бесідін, Бесідін. Ай-яй-яй. Бляха. Не, ну не може фартити так весь час. Мамардашвілі, nice. Атаку. О! Але Чавінга побігла, nice! Думурнай, можна. Супер! Дівчатка валять. Думурнай Піна. Так далі. Думурнай взагалі з Гаїті, але і тренер виручає. І зараз, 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 Клаудія Піна. Ну вона валить. Ой. Я кожного разу не задоволений з собою, якщо за тайм пускаю більше, ніж гол. Та ну... Дуже в захисті важко з тою парою центрбеків, що я не чеклував. Дуже. Вони бовдури. А от Піна просто дика. п'ять три. Піна. Саме заради неї я цей склад от перекручував, перемучував, щоб вона зіграла. І при тому я не хотів забирати Думорнай зі складу, бо вона теж дика. Тому ми в процесі пошуків. Ну і Мамардашвілі з Фрімпонгом мої хлопці, тому от налінкувалося те, що й маємо. Але цим центром захисту я вже не задоволений по ходу матчу, вже мають бути якісь зміни. А що там Інтер, до речі, цього сезону? Ну, як щось після відходу Інзагі... Вау, п'ять чотири. Треба було з чогось спокійнішого починати. Розгойдувати то все. Фух, як пронесло, чого не скинув нормально головою? О-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Кидаю. Клаудія. Піна. Ой-ой-ой-ой-ой. Я буду все робити, щоб вона в мене грала в парі з Думурнай. Ми готові вже майже до Чемпіонс, я вам кажу. Ця парочка готова рвати дупи. Вона за матч скільки дала? чотири чи п'ять? Єдине, що я трішечки сумую за Катото, бо її вміння зіграти на другому поверсі було прекрасним.
Типу, вона як для дівчини дуже навіть давала собі раду ще поборотися, поштовхатися. А тоді золотий хедер. шість п'ять. Поки я багато говорю, я багато і пропускаю. Катастрофічний захист. Що то після чотири два три один ще так в опорній зоні гуляємо. Піна, п'ять голів. Вау. Оце так дебют. Божевілля. Цікавий один такий, що повністю уникає карти дівчат, навіть якщо це мета якась, мені цікаво за не грати. Ну дивись, Тарасе, коли в тебе вже бюджети, коли вже там різні промокарточки, вже якісь легенди зайшли в склад. Коротше, коли це починається період команди року, напевно, по бюджету команди. Я, напевно, теж переважно більше будую там з чоловічого футболу, але коли це старт, і ти намагаєшся знайти щось, що буде тобі приносити якомога більше задоволення, і при, при тому трохи результату, і ще й можливості поборотися з pay-to-win складами, ну тут треба витискати все, що можна. Еланга щось не був помітний теж. Е, центр захисту — це дупа. Що робити? Ага, бачите, що робиться? Це та сама причина, по якій я і Інкапія не купую зараз. Аке, до речі, Аке. А може хай зіграє собі на якорі? Сподіваємось, Аке заліпить нам діри в захисті. Мурільо Конате. От зараз подивимось, до речі, на цю пару Мурільо Конате. Гравенберг тут є. Атаку. Атаку. Клаудія Піна. Вона мені, знаєте, кого нагадує? Мію Хем. От мене Соломійка класно навалювала в драфті. Єдине, що Мія, звісно, біжить швидше, типу, якщо десь на дистанції рванути. З Клаудією... Бляха. Питань немає поки що в плані швидкості, коли атака собі будується, але якщо десь треба рванути там якась контратака, ясно, що вона не зможе так побігти. Але отак от, по ходу матчу, це не відчувається практично. Окей. Добре. Ой, зрізався. Поле, поки не пізно. Але вже... О, це ще й Клаудія Піна свалила. Nice. Я в моменті думав, що Патрі біжить. Нациканий має той фінт себе в арсеналі в атаці. Боже, як то від Мурілі хтось відлетів, я в шоці. От вам мінус гри з дівчатами. І от вам плюс. три три до Морнай після пасулі Клаудії Піни. Добре. Де ви? Де ви? Підтримочку? Вибачте, можна вибачитися? Ну, вона не вибачилася. Вона биканула і посвяткувала. Срака.
Ну і нічия невже. Загубився ікс два. Станішич Гвардіолу, ух ти. Чуквуемека з Тюрамом? Шеркі. А хто? Амура? Це що за Амура? Враховуючи, що в нас фланги захисту для мене особисто під питанням, то що там не грає той чудачок, не знаю. нуль один. Амура мені забиває. Бляха, у нас проблеми. Невже нам потрібне повернення Сіссі? Думорнай. Забагато. Уф, заходить гол. Патрік Гіхаро забиває. Тут вже немає Катота. Саме Патрі, яка мені забивала тоді, коли я вперше познайомився з цими навісами, коли мені кліпав суперник. Саме Патрі тоді теж забивала, і я думав, якщо Патрі забиває, то будуть забивати всі. Fuck, fuck, fuck. Баша. Дурню вам не викладу на YouTube. Чуєте? Ай-яй. Дуже просто, дуже, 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 дуже просто. Аке не добігає, і всякі черки його зможуть перебігти. Ну, що ж ти зробиш? Та ну, читав. Ну це дуже сумно. Ну ж закривав ту зону, і м'яч пішов повз мене. О-о-о. Kick-off. Ну. Ну. Ух ти. Ой, яка халява. Запхав Еланка. Але як зараз тут Гвардіолик кліщ вхопився за Думорнай, це було дивно. Я думав, Думорнай має вирватися. Клаудіа Піна onside. Клаудіа Піна під робочу праву і забиває. Наша перемога. Клаудіа Піна. М, Гіхаро втомилась. Не пропусти більше, ніж три голи і забирай п'ять тисяч кешу. Що це за завдання? Хоч бери і повертайся до чотири два три один, з якої працював впевненіше в захисті. Yeah. And don't ask me fucking again. Лакруа Джан. Нмеча. А цей чудачок чекає вже С Б Ч на Горецьку. Немає сумнівів.
Nice! Чавінга! З такого гострого кута. Не знаю, це я один просто кікофи пропускаю так класно, чи, чи ви зі мною? Саліба Конате? Корабель. І ти дивись, я не вивів правий стік. Ні, бо чот чотов, ні. Не більше ніж три пропустити і буде п'ять тисяч, я вже два пустив. Я не перебудувався. Просто почав більше за опорників бігати. <laughs> Я ще думаю, так гарно завжди Думорнай стоїть на Shadow Striker так високо. Піна! Піна! два-два! Клаудія Піна, вамус! Класно відкрилося, отут вибір позиції не що. Добре. Ну добре, можна і ПП кинути, в принципі, Ланга не найкрутіший. Ух ти. три два! І не найкрутіший Ланга віддав той асист. Отак от, тільки покритикував. Тільки він відчув, що вже його хочуть міняти. Включився. А вже що? Ми ПП все одно поставимо. Nice, то і перемогу зачепимо, і п'ять тисяч зачепимо. Ну, типу, треба дуже постаратись, мені здається, зараз, щоб дістати чотири. До речі, на такі матчі можна і Ендо випускати замість Патрусі, яка втомлюється. Але навіть втомлена Патруся м'яч возить страшно. Прибили. Come on! п'ять тисяч преміальних і йдемо далі по дивізіонах. Думорнай, купа мала. Класний пас знайшла Патрі зараз. Суперник вже замахався чекати, поки Патрі щось придумає. Я перший програв один два, а в два три один широко я дав три нуль тайм. Цікаво. Є, зарахувало, ну принаймні пише. На папері, як то кажуть. Тепер подивимося, чи по факту зарахувало. Спрацювало, зарахувало. Ну, щоб цей пак заробити, тут можна і в чотири чотири два зіграти. Перший тайм, щоб забити два голи. два три один на дисципліні, звісно, але... Станішич. До речі, цей Станішич, от... Добряче стоїть у суперників, маю то відзначити. Піна. Один є, ще один і маємо пак. Слухайте, от що-що, але баунті в Rivals це реально кайф. Ну от браво і ей. Такий прикол. Додаткова мотивація тобі на матч, то те зроби, то те зроби. Мені дуже подобається.
Та страшно крутить там Малар, я в шоці. Добре. Добре, ми завдання виконали. Чудово. На вогнику, до речі, мій суперник. два один. Ну це викинувся я по-дурному, бляха. Опа. Думурнай. Ну страшно крутить один в один. Ну. Гарно, Піна. Клаудія, Піна. Ой, там не чотири, там більше. Ну, але по половині, коротше. Таку. Fuck! Пінка, перший промах, напевно, в житті. І то, може, я тупанув, треба було опустити м'яч і давати finesse shot. Я вірив, що це вже easy goal. Па що? Ну. Ну. Чавінга. І на П П. І Ніколя П П ще тлумить після передачі все тієї ж Клаудії бляха Піни. Так ми заробляємо пак п'ять ікс вісімдесят. Прикиньте, тут ще щось класне зараз спіймати. Я качаю удар П П. І тепер чекаю його up плюс один до всього і плюс ролі, бо Вільяреал переміг Атлетік Більбао. Клаудія Піна, головна героїня сьогоднішнього вечора, яка, можна сказати, що за п'ять матчів, того, що ті три, що вона була, там десь по десять ігрових хвилин десь на фланзі суперсапкою випускав. За п'ять матчів дала десять голів і чотири асисти. Так, немає швидкості, але її от удари в комбінації з плейстайлами, золоті лоудрівени. Я ж їх, до речі, дуже так не розтовк, бо саме в цих матчах, що гралися зараз, не дуже суперники давали виходити так під лоудрівени. Десь, може, і дав, треба буде вже в записі потім монтуючи дивитися. Але плейстайли на ударах в неї класний набір. І пасулі, incisive. Взагалі incisive є от у Думурнай і у Піни. Піни ще є тільки така. Це дуже кайфово, коли ти дав десь пас своєму нападнику, нападниці в даному випадку, і потім можеш віддати трикутничок класний кудись далі. Катото, між іншим, була дуже результативною теж. Класна карта, шикарна. От такий от хайп на Піну десь виправданий. Так вона не пробіжиться десь на дистанції, як то зробить Думурнай. Вона не втече, але вона все інше зробить круто. І навіть десь, можливо, прикольніше, ніж Думурнай, тому що пасив Піни. Ну і п'ять на неробочій нозі. Теж моментик. І з лівої дасть, і з правої дасть. Цей хайп, який зараз з нею є, Має сенс, бо за десять тисяч така карта це справді надто дешево. Єхаро нічогенько так. Е, в моєму клубі два голи і чотири асисти за п'ять матчів. Серйозно, я навіть не пам'ятаю, що вона забивала. Ага, один головою було, а ще один де не знаю. Стаміни не вистачає, та на другий тайм десь там сімдесят п'ята вісімдесята хвилина і треба мати замінку. І лонгшоти ще дуже не зарядила. Я не мав особливо як. В мене Тоналі, наче тільки лонгшот, бо треба якось перевірити ще й лонгшоти. Box Crusher, бляха! Треба перевірити цю роль. Тоналі нічогенький такий. Нічогенький. Веселіший, ніж Ендо, це точно, два асисти. Е, але, звісно, двадцятка його там зараз оверпрайснута, ну, як і всі А П Л, як і всього ринку в деяких карточках. вісімнадцять тисяч коштує. Але нормальний такий. От, типу, на початку грати з ним на старті гри приємно. Лакруа — це дупа. Він біжить, оце і всі його плюси. Його треба якось зараз, напевно, продавати, поки не пізно, поки він ще вісімнадцять тисяч. Е, але кого я поставлю, я не знаю, бо тут мені, власне, був потрібний лінк з Франції для Баша. Якщо я забираю Лакруа. Як і Еланга, зрештою, добирав лінком для Тоналі. Треба поставити, напевно, К'єзу. Еланга щось не сподобався, хоча десь там навіть вирішальний гол забив. Баша дуже сподобалась, вона, мені здається, надійнішою в захисті, ніж Фрімпонг. Ось цей пак, який дали мені бонусом Bounty за Rivals. І він не приносить волкауту, і він приносить ще одного Фрімпонга. О, Думфріс, добре. Вже щось цікавіше, бо я вже схарився. Четвертий чи який рейтинг? Четвертий. Нормально. Гая. Бієндоло. Ну а для того, щоб особисто порівняти Клаудіо Піно і Кіліана Мбаппе, мені тепер потрібно, щоб француз випав мені, можливо, в паці. Тому наступний крок за E A Sports я чекаю. Ну а на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.